Министр регионального развития Украины Геннадий Зубко. Геннадий, добрый день.
Доброго дня.
Скажите, чем обусловлено сегодняшнее решение повысить тарифы на газ?
Ну, в першу чергу, це не підвищення тарифів на газ, а це паритетна ціна імпортного газу, яка з 1 травня повинна була бути 7188. І сьогодні рішення, яке прийнято, воно зменшує насправді ціну на газ до 6857.
Но все-таки вот почему правительство решило поднять сразу на 100% паритета импорта, а не сделать это постепенно, о чем ранее договорились с МВФ?
Ну, по-перше, я хочу зазначити, що саме поступове підвищення вартості газу – це питання взагалі неринкових відносин і створення додаткової корупційної сфери, яка постійно була в Україні в газовому ринку. Це питання різних цін для різних споживачів і саме головне, зловживання на цьому ринку давало можливість заробляти ті мільярдні прибутки, які були в газовому ринку. Я тільки можу навести одну цифру. В 2015 році було витрачено 153 мільярди енергетичних субсидій, з яких напряму громадянам було відправлено тільки 35, заплановано 35 мільярдів, було спожито 18. Це означає, що всі інші енергетичні субсидії, вони дотували практично тих постачальників газу, і проконтролювати, яким чином вони використовувалися, було неможливо. Тому саме рішення одної вартості газу для всіх споживачів, захист людей, які потребують сьогодні субсидій, можливість встановлення ринкової ціни, яка буде відповідати імпортній вартості газу, і це було зазначено в постанові з приводу того, що саме це зазначається вартість газу на біржі, дасть можливість в першу чергу не витрачати зайві неконтрольовані енергетичні субсидії з державного бюджету. По-друге, це дасть прискорення практично тим енергоефективним заходам, якими ми сьогодні займаємося. Чому? Тому що з минулого року практично ми впровадили систему теплих кредитів. І сьогодні питання взагалі тарифів, воно стосується не тільки вартості газу, а стосується в першу чергу кількості споживаного енергії і споживаного газу. Тому нам потрібно сьогодні зрозуміти, що 50% практично тої енергії, яка витрачається нашими громадянами, вона просто йде в повітря. Прискорення енергоефективних заходів дасть можливість зменшити в першу чергу тарифи при ринковій ціні газу.
Ну а насколько высок риск кризиса неплатежей с учетом подорожания все-таки газа?
Тому дуже важливе питання стояло сьогодні в другій черзі. Це питання соціальне, це питання взагалі відміни оподаткування пенсії, це питання підвищення соціальних стандартів, це питання можливості додати до заробітної плати наших громадян саме ті кошти, які можуть бути сьогодні виділені з державного бюджету в розмірі 10%. І це питання того, яким чином буде регулюватися учасники ринку газу. Саме прозора система взаємовідносин на ринку газу дасть можливість отримати додаткові надходження в бюджет. І про це говорилося, що саме 50% від українського газу, вартості українського газу буде надходження в бюджет. Це дасть можливість захистити саме ті громадян, які сьогодні потребують такої допомоги. Ті громадяни, які на сьогоднішній день можуть сплачувати за газ, вони повинні платити.
То есть я вас правильно поняла, система субсидий будет изменена?
Система субсидій повинна бути вдосконалена, але саме головне, що ми хочемо довести до наших громадян. Ті люди, які сьогодні отримують субсидію, вони її будуть отримувати. Ті люди, які потребують допомоги, вони будуть захищені. І саме головне, ми хочемо сьогодні впровадити систему, коли людина, яка отримує субсидію, може зекономити на споживанні енергії або споживанні газу. Залишок цієї субсидії може бути монетизований, переведений на рахунок споживача і, саме головне, потім використаний в енергоефективних заходах.
Геннадий, вот ранее правительство Яценюка анонсировало поднятие соцстандартов на 6% с 1 мая. Почему сегодня решили сделать это с 1 декабря и на 10%?
Питання було на протязі року підняття соціальних стандартів, і воно відбувається вже з 1 травня, в тому числі як і рішення скасування оподаткування пенсій. Але ми вважаємо, що нам потрібно підвищувати і далі соціальні стандарти, тому додаткове рішення було підвищити саме на 10% з 1 грудня. З 1 травня всі рішення, які були прийняті раніше, залишаються в силі.
То есть это еще будет на 10% поднимут соцстандарты?
Обов'язково. Чому? Тому що сьогодні нам потрібно, щоб не тільки ми говорили про захист тих людей, які повинні отримувати субсидії, а й про взагалі зростання доходів наших громадян. Нам дуже важливо в цьому році саме підвищувати економіку держави і збільшувати надходження. Ми вважаємо, що саме ринок енергоефективності, який, по нашим оцінкам, може створити додатково до 100 тисяч робочих місць, розвивати будівельні матеріали, Дозволить модернізувати теплокомунальні підприємства, дозволить зменшити втрати в мережах. І для цього вже залучені кошти і Світового банку, і Європейського інвестиційного банку. А також питання модернізації нашого житла. Це питання надважливіше, тому сьогодні піднімалося питання і встановлення лічильників, а це питання справедливої ціни тарифів, тому що кожен громадян повинен обліковувати ту теплову енергію, яку він споживає, і це питання обліку, яке дає можливість взагалі економити. А з іншого боку, нам потрібно розуміти, що Україна сьогодні споживає саме в житловому секторі в два рази більше практично тої енергії, ніж і різні країни Східної Європи. І тому це велике завдання сьогодні стоїть не тільки питання взагалі захисту через субсидії, не тільки питання монетизації залишку субсидій, а й проведення максимально великому обсязі енергоефективних заходів.
Геннадий Григорьевич, вы упомянули о том, что система субсидий будет усовершенствована, так как нижняя социальная планка тарифа, она фактически повышается в два раза из-за формирования единого тарифа для населения. Планируется ли увеличение именно бюджетных расходов на субсидии? Если да, то о каких цифрах идет речь?
В цьому бюджеті заплановано 35 мільярдів гривень на виплату таких субсидій. Ми очікуємо, що буде дійсно зростання кількості субсидіантів. На сьогоднішній день воно складає 5,4 мільйонів домогосподарств. Це може бути взагалі кількість до, по нашим підрахункам, до 6,5 мільйонів домогосподарств. Але тут потрібно зрозуміти, що удосконалення субсидій це не дає на сьогоднішній день взагалі загрози для того, щоб ті люди, які мають право на таку допомогу від держави, її не отримали. Саме удосконалення – це питання взагалі спрощення надання такої субсидії. Саме удосконалення нам потрібно для того, щоб саме було адресна допомога до кожного громадянина, а не просто перерахування на рахунок в тому чи іншому підприємстві, яке надає послугу. І саме головне, нам важливо, що ми на сьогоднішній день рухаємося по тому, що, збільшуючи надходження в бюджет, плануємо також і збільшувати соціальні стандарти.
Геннадий Григорьевич, и все-таки по цифрам, насколько будут увеличены бюджетные расходы на субсидии?
Я вам можу сказати, що в минулому році, коли ми планували 25 мільярдів гривень, реально було використано 18 мільярдів. В цьому році на протязі Початку сезону і закінчення минулого опалювального сезону було використано практично десь 17 мільярдів. Тому на сьогоднішній день тих коштів, які є в бюджеті, їх достатньо. Якщо ми будемо бачити, що нам додатково потрібно кошти для виплати субсидій, а щоб було зрозуміло, що для виплати субсидій саме йдуть гроші з ренти за газ. І питання підвищення вартості ринкової газу – це і саме головне підвищення доходної частини рентних платежів. Дадуть можливість взагалі і збільшувати обсяг субсидій, якщо вони будуть потрібні.
Скажите, пожалуйста, и все-таки повышение тарифов – это вопрос и полномочия Кабмина либо НКРУ, независимой комиссии?
Я б хотів би дійсно тут роз'яснити питання. Чому? Тому що на сьогоднішній день повноваження Кабміна стосуються тільки ціни на газ.